Так, всім привіт. Приїхали в Хом'яківку. Будемо тестувати сьогодні Хом'яківку. Сьогодні я і Вася. Вася, привіт передавай. Привіт. Каже, Вася ж тут риба клює. Будемо пробувати щось сьогодні тут зловити. Тут ще ні разу не був. Вася вже тут колись ловив. Карп, карась. Йдемо розкладатися. Так, розкладаємося по пеліцу пухач. Доливаємо 70 грам води з става. Можна заправляти ліквідами. Я даю води. Зараз кину 2-3 спомба в одну точку. Другу точку буду без спомба ловити, без прикормки. Вася сідає рядом. Так що йдемо розкладатися і закидатися. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, підтримуйте. Піду закину пару спомбів з сипухи. Вже забув, як це кидати. Так, орієнтир бачу. Кину, не знаю, до 5 ракет. І буду пробувати. Другу точку буду кидати на острівець. Надіюсь, що рибак там не сяде і не будемо мішати один одному. Все. Ставлю кліпсу. Тут буде в мене на кліпсі. Так, ідемо ліпитися.
Білий попапчик. Запресувалися. І даємо ще діп флюрика. Так. Рибка гуляє якась невелика. Є. Таймер. Вогонь. Байтранер. Кидаємо другий. Пробуємо. Так, Вася сів на самий кут. Тоже флетики. Він тут вже бував пару раз. Ловив карпа, карася. Буде мені розказувати, вчити, куди кидати. Сигналізатор Q5. Хто знає, що таке Q5. Таймер має. Десь піддивився, напевно.
Там.
В кого подивився?
Не скажу.
Не скажеш. Ти поплавок вже купив?
У поплавки не вірю.
Давай, давай вправо, давати підсак. Так, перша покльовочка. Ось сюди, давай очі. Карась кілевий.
Я так і поняв, бо воно почало взад вперед.
Писав.
Кілевий карась. Може не кілевий, грам 700 має. До речі, на мої поводки. Кого цікаве, замовляйте.
Та він брудний. Ну, коротше, такий.
Такий перший карась на початок є. Ну що, 10 година, ні одної покльовки не було. Вася один карась взяв і все. Надіємося, зараз ближче до обіду прогріється, щось може рушиться. Так глухо.
І риби, розумієш, нахер йому це маленьке. Ну, злапав, так як ти кажеш, одного на кілограм, другого на два, ну ти все, ну ти немає ніякого. А десь хоче хлоп двадцятку підтримати. Ну.
Є щось? Що-що?
Подокарпа чи ні? Кара. Підсак на лапу. Думаю, ти змотав, то не забрав.
Менше.
Що-що?
Ти мотав, забув.
Коли має плитку чистити, зараз вже.
Це не бачу. Останнього разу. Приїхали, блядь.
Невже я першу рибу зловлю?
А?
Невже я першу рибу зловлю?
Я ну коли вуйка то не є?
Що, дурну ракету кидав, чи що? А виділи, я взяв?
Саме віддав.
Та ні, типу, зійшов.
Що?
Та, але взяв на круасан.
Але день зарушився і там.
Але він холодний. Так, пацки, моя перша риба. За скільки?
Молодець.
Яка то вже година? Друга. Від 7 ранку. Кидаємо далі. Так, Вася карась бере. Є? Як нема?
Тако?
А що ж це таке?
Запізно.
Четверта година. Від 7 ранку до 4 одна покльовка, один карась. Васі три покльовки, два карася, один промазав. На цьому будемо закінчувати і йдемо збиратися. Не вийшла в нас рибалочка. Ну нічого, на другий раз все вийде. Вася віддихає, балдіє. Закінчили рибалку. За собою, як завжди, все гарно прибрали. Ні мусора, ні слідів нема. Все акуратно ми тікаємо. Зараз покажемо, що Вася зловив. Свого карася я віддав Васі, хай їсть. Але він його почав ставити в садок і, коротше, він вискочив. Дивимося, що Вася зловив. Важили мого карася 640 грам. Зараз, якщо Вася захоче, зважить свого карася.
Ще запутав.
Запутався. Було два карася. Розмір як капець. Це як пів капця. Ну нічого, може бути. Зараз Вася цього більшого зважить.
Ти сховав далеко вагу?
Так, важимося. Чи переплюне Вася мене, чи ні. Мій карась 640 грам.
Тут не то.
Ліво. Ага. Давай, Вася.
Цей що?
Це щось не то, Вася.
175 грам.
475 грам. Зараз другу важимо.
625.
625. Я казав, що не переплюне мене. Ну то нічого страшного. Все, ми погнали, бувайте здорові. Виїжджаємо. Хочу сказати два слова на рахунок озера. Озеро дуже гарне. Вода мокра, трава зелена, все класно. Але мене більше тут не буде. Не знаю, як Вася. Вась, що скажеш, як тобі озеро?
Приїду хіба покупатись.
Покупатися. Бувайте здорові.